Вітаю вас, шановне панство, з вами Анатолій та канал ProCraft. І сьогодні у нас на огляді ось така потужна пилка акумуляторна ланцюгова. Маркировка її PKA48Li. Працює вона від ось такого 40-вольтового акумулятора на 8 ампер-годин ємністю. В комплекті постачання ми знайдемо сам інструмент, шину на 16 дюймів або 406 мм, ланцюг з кроком 3 вісьмих, 56 ланок, хвостовик 1,3. Далі чохол, ключик для того, щоб зняти або закріпити шину, та маємо можливість ще викруткою регулювати натяг ланцюгу. Також в комплекті зарядний пристрій та акумулятор. Ну і, звісно, інструкція з експлуатації. Вага інструменту в повністю спорядженому стані складає 5 кг 400 грамів. І це з повним баком оливи для змащування ланцюга. Його об'єм складає 250 мл. Ну а перед подальшим знайомством з інструментом ми знімаємо акумулятор. Не нехтуйте технікою безпеки. Продовжимо про бачок для оливи. Пробка має ось такий відкидний рычажок. За кількістю витрати оливи ми маємо можливість спостерігати безпосередньо через тіло самого бачка. І ще маємо ось таку захисну планку, щоб з кришкою нашого бачка нічого не сталося. Всяке буває. Формат цього інструменту дуже нагадує звичайну бензинову пилку, до котрих ми вже всі звикли. Але замість бензинового двигуна ми маємо акумулятор та 40-вольтовий безщітковий двигун, котрий нам надає можливість працювати без зайвого запаху, без зайвого шуму та без витрат на паливо. Оберти двигуна 9800 на хвилину, швидкість подачі ланцюга 24,6 метри на секунду. І ще одна відмінність від бензинових пил. Якщо ми знімаємо щоку, то швидкий тормоз лишається на інструменті, а не на щоці. Інструмент дуже зручно керується за рахунок того, що під праву руку ми маємо гумове покриття на рукояті, під ліву руку ми маємо додаткову ручку із пластику Soft Touch. Кнопка пуску в нас велика, під два пальці, і до цього маємо ще й запобіжник. Встановлюємо акумулятор та демонструємо, що інструмент має плавний пуск, І безінерційний стоп. Але якщо ми користуємось швидким стопом, стоп стає миттєвим. Демонструємо. Це захистить вас в разі зворотнього удару. Ну а тепер розбираємо. Ну, а ось так виглядає наш інструмент у розібраному стані. Що ми тут бачимо? Безщітковий двигун 40-вольтовий, плата керування з величезним радіатором для швидкого охолодження, доволі вмісткий, як ми казали, 250 мл бачок для мастила, котре використовується для змащування ланцюга. І бачок оснащений сапуном. Це в нас велика чорна коробка, це камера для акумулятору. Якщо ви звернете увагу, навіть якщо вас застав дощ при роботі і випадково вода потрапить в камеру для акумулятора, зайва волога вийде через оцей отвір, котрий знаходиться в нижній частині камери. Вмикається інструмент через клавішу пуску за допомогою ось цього мікровимикача. А під платою керування, якщо придивитися, отам ховається ще один мікровимикач, котрий вимикає інструмент в екстреному режимі. Швидкий стоп. Ну, а масляний насос, вибачайте, я не зможу вам показати, тому що в мене просто не вистачило сили для того, щоб відкрутити гвинти, котрими кріпиться двигун до корпуса. Вони на рідкому фумі. Тобто це дає нам гарантію, що наш двигун залишиться на місці при будь-якої вібрації, і ці гвинти не відкрутяться. А ось так виглядає наш акумулятор в розібраному стані. Далі ми його не розбираємо, тому що цей процес потребує повної розпайки цього акумулятору. Але з цього ми бачимо, що елементи тут стоять 21700, ось для порівняння 18650. Далі ми бачимо сигнальний шлейф для контролю та балансування роботи груп акумуляторів. Цей пристрій коригує правильну роботу вашого АКБ та подовжує його життя. Ну а зараз прийшов час попрацювати нашим інструментом. Але акумулятор вставляємо в останню мить перед тим, як працювати. Не забуваємо за захист, окуляри в мене свої. Не забуваємо також про захист рук. Якщо потрібно, використовуйте ще й беруші. Перед тим, як запустити інструмент, перевіряємо положення швидкого тормозу. Вмикаємо, вставляємо акумулятор та починаємо працювати. Зараз ми пиляємо сосну 100 на 200.
Це було легко та швидко. Другий матеріал – яблуня, добре висушена. Роки 4-5. Також легко та швидко. Наступний матеріал – абрикос. Також добре висушений. Цьому дереву десь років 7. Також легко та швидко. Ну і останнє найважче випробування – це в нас нарешті дуб. Так само перевіряємо інструмент, вмикаємо все, що потрібно, встановлюємо акумулятор та працюємо. Також не дуже складно та швидко. Впорались чудово. Отже, як ви побачили, інструмент працює чудово як на м'якої деревині, так і на звичайної садової деревині, і навіть із таким немаленьким дубом. Звісно, в залежності від того, з яким матеріалом ми працюємо, ми трохи більше прикладаємо зусилля. Але інструмент все ж таки чудовий, і його потужності вистачає на будь-яку деревину, а працювати їм доволі легко. Ну і на цьому в нас на сьогодні все. Як завжди, чекаємо від вас підписок, лайків та коментарів. Вам на все добре, бувайте здорові, живіть багато та обирайте за потребами, а користуйтесь з розумом. До нових зустрічей!